І всім привіт! З вами, як завжди, я, Maks, і мій брат Василь. Привітайся!
Всім привіт! Повторяю ще раз, всім привіт! Мене звати Василь Радько. Точніше, Василь. І ми робимо продовження виживання з двелверами.
З модом Cave Dweller. На минулій серії останнім моментом ми зустріли Двелвера В печері, вон він.
Ага, вон він.
Він зараз загритись може.
Ну і що?
Йди звідси.
А що?
Бо він загрився на тебе.
Біля нас озеро, Максим. Біля нас річка, там нічого не страшного.
Ну і що? То, що біля нас річка. Та хоч море.
Давай його. Ура, море біля нас. Що це за такий тварюка? А що, якщо я туди скокну, то там желізо.
Він тебе зауронить і вб'є.
Там желізо.
Ну і що?
Ну вони ж не зразу атакують, вони сліпі. Він мене 3 години вбивав, коли я захотів вмерти в першій серії. Він мене 3 години вбивав.
Точно ліжко. І ми зможемо переспати ніч.
Я маю ліжко.
А я своє добуду.
Давай, давай її шукати.
Овечок тільки вбивати.
Ні, я буду шукати поселення. Хавчик, хавчик знайти. Я маю хавчик.
Треба овечок вбивати.
Я ще добуду, я ще добуду хавчика багато.
Добудь, добудь. Нам треба буде закопатися під землю коли.
Ой, вибач, я хотів овечку вдарити, вдарив тебе. Я свинку, ти овечку.
Все є. Погнали під землю.
Ні, давай я ще добуду.
Та ні, перше підемо переночуємо.
Одну корову, одну корову.
Перше переночуємо.
Добре.
Перше треба переночувати. Відходь. Та відійди. Я тебе нечайно вдарив. Отут поспимо.
Лягай спати. Я ляг. Лягай.
Секунду, я ще скрафчу.
Давай. Ой, який відчуття встати з ліжка.
Все, я маю ліжко. Поставити, лягти спати. Yes.
Що?
Лягай.
Мені теж?
Та.
Так.
Все. Нарешті. Yes. Відходь.
Я добуду своє ліжко.
Отут моє все, верстак мій.
На.
Погнали, yes. Кайф.
Погнали туди, там, де ми ще не були. Ми побігли туди, в ту гору. Ні, ми. Село! Біжи за мною!
Yes!
Село.
Кайф.
Як ми перші його не побачили, ми щас біля нього тупо бігали. Я хотів подивитися на гору і знайшов село, я навіть не очікував село знайти.
Але коротше.
Голем! Я його вб'ю зараз.
Василь, головне не буває, він нас вночі може врятувати.
Мені треба кайло вбити.
Я ось поки що розбирав будинки жителів.
Розбирай. Якраз хватило дуже мало. Кайло тупо поломане. Нормальна їжа нарешті.
А я моркви собі добуду.
Давай тут і точку створення поставимо.
Давай десь тут.
Давай я поставлю десь тут. В домиках ставити. Я буряк тоді.
Там двевер. Двевер.
Де?
Вон. Василь, на що ти вбив голема?
Де двері?
Вон ходить. Ти сліпий?
Заді мене?
Ні.
А де?
Ти сліпе. Тут двевер був.
Був. От прям я тобі так вірю, то що він тут був, що пропав і спарився.
Ходи подивишся.
Ти знаєш, що ти пів хати розбив. Побігли. Давай хатку там, де двоє будемо сидіти. Знайдемо, я хочу кутову. Давай в ту, тупо. От тут ховайся.
Вон! Вон двевер! Двевер!
Вот тут до мене.
Відкрий, відкрий.
До мене.
Ти в двевер.
Поставлю тут.
Василь, він там рів був. Я бачу, як він йшов за мною. Привіт! Ми з тобою сусіди.
Я знаю.
Я поставлю точку створення.
Максим, ти не повіриш, але думаєш, що я скрафтив.
Yes! Ми будемо.
Ми тепер можемо навіть зжарити ту штуку і перекрафчувати знову.
Дивися, де був двевер. Той двевер був он там. Он.
Максим, ми діамантів не будемо брати.
О, вон, диви, диви, вон, Я говорив, то, що ти двевер.
Скрафтити двох щити. Ага, один, два.
Вночі він буде сильно агресивний.
Максим, йди до бою, до моєї хати.
А нащо?
Я тобі скину сокиру. Щит, точніше.
А ти в який? Тут двелвер. Василь, забудову! Вийди, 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 забудуй, забудуй нас. Тут двелвер був в паркані.
На щит, щит на.
Василь, мені лячно.
На щит.
Мені дуже страшно.
Та не бійся.
Боюсь.
Тобі є секунду.
Василь, то там капут твориться на дворі.
Давай пожаримо щось.
Давай. Ти чуєш, що там твориться?
Ага, я м'ясо.
У мене є п'ять м'яса.
У мене є два м'яса.
Все, я поставила трохи ще свого баранини.
Хай жаряться.
Василь, мені дуже страшно.
Жариться. А це як ми потім їх маємо забирати?
Нормально, вони самі випадуть.
А, вони випадуть?
Так.
Я тут і то вже точку створення поставив.
Василь, це капут.
Чого? Ну до одного блоку не вистачило. О, я так швидко ловлю рукою. О, мені випало вже. Вже повипадало так.
Дай мені трошки, бо там ще було моє м'ясо.
Там є твоє. На.
Дякую.
Я молодець, то ще я скрафтив такий класну штучку. Мені дерев'яне вугілля випало. Кстати, крафт дуже легкий.
Де тут двевер? Вон, диви!
Де?
В вікні.
Де?
В вікні подивись.
Де? О, так. Привіт. Шика бабусі до Хеллоуін.
Василь, вони зараз будуть добиратися до нас любим способом.
Реально? І не доберуться.
Постараються добратись. Все ж таки. Все ж таки постарається, Василь, постарається. Але це страшно. Він пропав вже кудись. Він вже кудись пропав. Вони вже Він знов тут.
Максим, я можу ще одне скрафтити.
Він знову тут.
Я можу ще одне скрафтити. Ще одне я скрафчу тоді, коли треба буде.
Добре. Ой, ё-моё.
Трошки створити.
Воно тут! Воно тут!
Привіт, макака.
Гу!
Ти бачиш, воно в вікно сидить.
Воно прямо тут. Не підходь.
Хотів його вбити. Точку створення.
Не підходь до нього.
Максим, поставте собі точку створення. Да. Став, став швидко ти. На ото жовте.
Поставив. Поставив. Він мені 2 хп лишив.
Де верстак? Стекло. Крило. Де він?
Навіть не думай виходити.
Та добре, добре. Він прям біля нас. Ти видів, він пробіг тільки що?
Видів, видів, видів.
Він там просто, я вийшов, і він там збоку такий: «О, привіт! А я тебе дав!» Ну, зараз чи він є збоку?
Ні, я не хочу. Не йди.
Немає його збоку, їх тут і троє, прикинь.
Прикину.
Троє тупо.
Забудуйся.
Тупо один, два, три.
Та забудуй.
Нашу.
Треба.
Вони швидкі.
Та.
У мене молнієносна реакція. О, він в вікні. Привіт, пупсик.
Покажи. Не вірю.
Привіт, пупсик.
Його нема в вікні.
Та він не в тому вікні, він був у тому біля ліжка твого.
А,
Твої точки створення.
Це капут. Мені страшно.
Де? Вон він. Бігає щасливий. А нямка. Oh no.
Його тут нема.
Ну ні, був один, два, де третій?
Забудовуйся.
Де третій?
Та забудовуйся ти.
А вон третій.
Забудовуйся.
Зараз, де перший?
<laughs> Та забудовуйся, Василь.
А вон перший, другий, третій.
Василь, та забудовуйся. Я зараз тебе забудую.
Зараз, де третій?
Забудовуйся.
Дай мені колоди, дай колоди.
У мене тільки 10. Може, 9 таких.
Є, підійдуть. Диви, я можу ці скрафт тепер один.
Коротше, і на цьому, напевне, будемо закінчувати.
Там мені на два.
Усім па-па!